Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Хочу поділитися цікавим рецептом, як приготувати дуже смачні баклажани в духовці на гарнір. Такий рецепт підійде усім любителям печених баклажанів, бо з вершковим маслом вони просто неперевершені. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Баклажани промийте і відріжте хвостики, розріжте кожен баклажан навпіл уздовж і зробіть надрізи м'якоті у вигляді ромбів. Надрізи я роблю глибокі, але шкірку не прорізаю. Тоді викладіть половинки баклажанів у деко і присипте сіллю і перцем. Відправте в духовку розігріту до ста сімдесяти градусів на двадцять хвилин. За цей час баклажани вже трохи підпечуться, відм'якнуть, а зверху трохи підсушаться. Щоб зробити баклажани апетитними, м'якими і ніжними зверху, я раджу змастити їх вершковим маслом. п'ятдесят грамів масла я розділила на дві частини і однією половиною змащую баклажани. Тепер відправляємо баклажани знову в духовку і запікаємо вже до готовності. Я запікала ще двадцять хвилин. Може знадобитися і більше часу, все залежить від розміру баклажанів і потужності духовки. Готовність баклажанів перевіряйте, просто притискаючи ложкою. Всередині вони повинні стати м'якими. Готові баклажани викладаємо на тарілку і знову змащуємо вершковим маслом, що залишилося. Поки баклажани гарячі, масло добре пропитує їх і робить просто надзвичайно смачними. Залишилося тільки присипати запечені баклажани дрібно нарізаною петрушкою і можна подавати до столу. Також можна видавити зубчик чесника і вкласти в розрізи баклажана, теж буде смачно. Обов'язково раджу їсти такі баклажани гарячими, вони чудово підходять як доповнення до м'ясних страв або замість салату. Запевняю, що таких ніжних баклажанів ви ще не пробували. Смачного!